Добрий день, мене звати Дембіцька Анастасія Андріївна, я учениця одинадцятого Є класу, навчаюся в Нетішинському академічному ліцеї. Хочу представити вам дослідження з української мови, тема мого дослідження – зображувально-виражальні засоби в поезіях Юрія Руфа, представника сучасної воєнної літератури. Мета дослідження – проаналізувати використання художніх засобів у поезіях Юрія Руфа, визначити їх роль у створенні емоційної глибини, патріотичного звучання та образу українського воїна. Відповідно до мети ставляться наступні завдання: з'ясувати зміст поняття «сучасна воєнна література», опрацювати відомості про життя і творчість поета-комбатанта, дослідити використання автором у поезіях відображувально-виражальних засобів. Об'єкт дослідження – зображувально-виражальні засоби в поезіях Юрія Руфа, предмет дослідження – поезії Юрія Руфа. Воєнна література – це тексти, що народжуються з досвіду війни. Вони можуть бути художніми або документальними, але завжди мають у своїй основі реальні події та реальні почуття. Дуже часто це спосіб дати голос тим, хто вже не може говорити сам – полеглим захисникам, медикам, волонтерам, цивільним людям. Їхні вірші, листи, щоденники, навіть дописи в соцмережах – усе це може стати основою для літературних творів. Особливість воєнної літератури в тому, що вона не просто фіксує факти, вона передає внутрішній стан людини, її емоції, страхи, біль, надію. Це глибоко особистий і водночас колективний досвід. Такі тексти ставлять складні запитання про життя і смерть, про гідність, пам'ять і ціну свободи. І саме через літературу ми можемо краще усвідомити, що переживає країна під час війни і що переживає кожна окрема людина. Серед письменників-представників сучасної воєнної літератури особливо виділяється постать Юрія Руфа. Уродженець містечка Бережани на Тернопільщині Юрій Дадак, більш відомий під псевдонімом Юрій Руф, був не лише поетом, а й громадським діячем, просвітником, засновником бренду одягу «Гвер», ведучим мілітарі фестивалю «Холодний Яр», батьком двох доньок і справжнім патріотом. Після початку повномасштабної війни він пішов добровольцем у Збройні сили України, служив артилеристом і, на жаль, загинув першого квітня дві тисячі двадцять другого року в бою під Попасною, що на Луганщині. Його поезія – це голос сильного, мужнього, щирого серця, яке відчуває війну не як подію, а як особисту правду. Пророчими стали слова поета: «Наша зброя – це єдність, наша сила – це дух. Ми йдемо вслід за сонцем, не спинити цей рух». Ці слова викарбувані на меморіальній дошці на фасаді Національного лісотехнічного університету України, де поет навчався і працював.
Юрій Руф написав багато поезій, які є досить специфічними, адже в них поет зображує своє світобачення, авторський погляд на людей, події, явища. Вірші Юрія Руфа багаті на художні засоби. У ході дослідження з'ясували, що найчастіше поет використовує метафору, порівняння, епітет, а також увиразнює емоційність творів за допомогою алітерацій, асонансів та анафор. Епітет – це художнє образне означення, влучна характеристика особи, предмета або явища, яке дає ідейно-емоційну оцінку. Метафора – це образний вислів, у якому ознаки одного предмета чи дії переносяться на інший на основі подібності, а порівняння – це троп, який ґрунтується на зіставленні одного предмета з іншим. Асонанс, алітерація та анафора – це фонетичні засоби творення образності. Анафора – це єдиний початок, алітерація – повторення однакових приголосних звуків, а асонанс – повторення однакових голосних звуків. Юрій Руф активно використовував зазначені вище зображувально-виражальні засоби, які допомагали передати емоційний стан героя, трагічність історичних подій, силу національного духу. Зазначу, що автор використовував епітети для створення образної, насиченої мови, метафори для поглиблення значення, порівняння для художнього змалювання явищ, а також анафори, алітерації, асонанси для ритмічності та емоційної виразності. Так, у вірші «Поки всі сплять» поет використовує метафори «поки тиша скрипить за вікном», «холод весни заповзає в кімнату», що створює атмосферу тривоги й тиші перед бурею. В іншому творі «Ангел смерті» «Крути» автор використовує епітети завзяті, юні, вперті, за допомогою яких створює образ незламних оборонців. Досить емоційним є вірш «Голод», у якому Юрій Руф передає трагедію Голодомору, використовуючи при цьому такі художні засоби, як епітети «чорна стерня», «темні часи», метафори «ніч поле накрила», «голод людей косить». Вони допомагають передати біль і жах народу. У поезії «Гідність для тих, хто гідний» застосовано анафори «що може знати про», алітерацію – повторення звуків г, в, асонанс – повтор голосних і, о, що посилають ритм і патетичність вірша. Отже, творчість Юрія Руфа – це потужне поєднання поезії та боротьби, краси слова і реальності війни. Через художні засоби він досягає глибоко емоційного ефекту, підкреслює гідність, героїзм і біль українського народу. Його вірші не лише зворушують, а й виховують, формують патріотичну свідомість і національну пам'ять. Сам Юрій Руф вважав свою поезію одним із типів поетичної пропаганди патріотизму. Антон Петрівський, активіст добровольчого руху ОУН, написав після смерті Юрія Руфа: «Він був поетом, який оспівував українські звитяги. Тепер він сам став частиною української звитяги. Його рими лишаються назавжди живими». Дякую за увагу! Підтримайте мене вподобайкою.